Так усе починалося дванадцять років тому. Сотні тисяч людей вийшли на головну площу столиці через фальсифікацію у другому турі президентських виборів. За даними Це Ве Ка, перемагав чинний прем'єр Віктор Янукович. Мітингувальники твердили, лідер перегонів насправді представник опозиції Віктор Ющенко. Міліціонерам, які стояли тоді в оточенні, дарували квіти і називали їх братами. Помаранчевий майдан тривав трохи більше місяця. У підсумку другий тур виборів провели повторно.
Ми перемогли, треба тільки її зафіксувати.
Та зафіксувати перемогу не вдалося. За дев'ять років, коли вже Янукович керував країною, зовнішньополітичний курс держави різко розвернули на сто вісімдесят градусів. Кабмін призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Спершу на Майдан вийшли студенти та журналісти.